В цьому відео ви бачите модель тонометру марки Be Well Med п'ятдесят три. Дана модель вимірює тиск людини під час нагнітання повітря у манжету. Вона є достатньо чутлива, тому є декілька умов для того, щоб показники тиску були реальними. Рекомендується зайняти положення там, де людина планує виміряти тиск, і посидіти спокійно, не розмовляючи, нічого не роблячи, хоча б десять хвилин, для того, щоб стабілізувався кровообіг та тиск у людини. І після цього зробити вимір тиску. Як приклад, я міряю тиск собі. Для мене тиск нормальний.